Виконуємо жим на грудний відділ, горизонтальне положення лавочки в машині Сміта. Лягаємо. Налаштовуємо позицію лавочки так, щоб вона була відцентрована відносно штанги. Є стопи, ставимо в упорі, під себе не ставимо, різно не ставимо, ноги не розслаблені, окремо від корпусу не тримаємо, зібрані, є, в міру напружені разом з сідницями. Далі положення передпліччя тримаємо так, щоб коли ми опустили вниз, щоб у нас воно було вертикальне, щоб воно не було занадто ось в такому куті чи в такому куті, щоб воно було вертикальне. Є. Далі. Зняли штангу, плечі, лопатки втягнули, сідниці напружені, ноги напружені. Є. І втягуємо. Раз, два, три. Витиснули. В кінці лікті не вставляємо, не замикаємо ось так на розслабленому, не вкручуємо. Є. Тримаємо в невеликому куті і напруження в грудному відділі. Рух вниз. Раз, два, три. Лікті в нас ідуть не вверх, тримаємо в пол чітко. І витискуємо вверх, вжимаючись в лавочку задньою лінією спини. Вниз трішки підконтрольніше ведемо і потужно вверх. Вижали. Раз, два, три. Вижали. Ноги не розслаблені, тримаємо зібрані. В кінці провернули, поставили.